Місцева жителька Надія готова до ймовірних відключень світла. Каже, все необхідне онуки придбали в перші місяці повномасштабного вторгнення.
Внучки прислали е, мені одна павербанк, друга прислала лампу і фонарик. Тому, коли є світло, все заряджається, готуємося. Е, Якщо вдруг виключиться світло, то в мене є чим, е, є ще свічки про, про запас, але я їх не використовувала. Мені було достатньо того, що в мене було.
Власник магазину техніки Ігор каже, під час блекаутів попит на павербанки, ліхтарі та зарядні станції різко зростав. Зростала і ціна. Втім, станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року ажіотажу на ці прилади немає.
Ну, зараз в середньому павербанк можна взяти від чотирьохсот, ну, зараз на них знижки. Ліхтарі у нас зараз не дуже прям беруть, я, здається, тому що їх вже всі набрали. сто-двісті гривень, маленькі сто і трошки більше, там йде вже на підвищення ціна.
Найбільше минулого року купували зарядні станції, говорить Ігор.
Станція – це зручність, з ними дуже прям зручно користуватися. Підключити можливо прям все, ну, окрім щось потужного. Світло, ноутбуки, комп'ютери, зарядити той же телефон.
Ціна на зарядну станцію для побутового користування коливається від восьми до двадцяти тисяч гривень. Фахівець з налаштування енергетичного обладнання Олег каже, щоб павербанки та зарядні станції працювали довше, потрібно дотримуватись наступних правил користування.
Якщо часто не користуємося енергообладнанням, то бажано, на, якщо він стоїть просто на зберігання, щоб в нього ємкість була в районі там, шістдесят-сімдесят відсотків, не повністю заряджений. Тобто ми зарядили повністю, трохи розрядили, залишили на зберігання. Якщо ми ним часто користуємося, то бажано не дозаряджати вище вісімдесят відсотків і не розряджати в ноль.
Ціна на генератори у порівнянні з минулим роком знизилась, говорить продавець Володимир.
На вісімсот ват, ось такого плану, невеличкий компактний варіант для транспортування або з собою, або десь в невелике приміщення. Ціна його на даний момент чотирнадцять шістсот сімдесят. Тобто це він має номінальну потужність сімсот, тобто для використання такого плану невеликого обладнання дуже гарний варіант. Далі присутній також інверторний генератор на два кіловати, ціна його зараз акційна двадцять вісімсот дев'яносто п'ять. Тобто також він вже може підключати і чайнички, і такого плану фени, тобто, як я кажу, можна і в побутовому використанні, і також для транспортування.
Для більших навантажень є інверторні генератори на п'ять кіловат. Їхня ціна майже п'ятдесят тисяч гривень. Бензинові генератори дешевші, однак використовувати їх для чутливих електроприладів не варто, говорить продавець.
два з половиною коштує зараз десять дев'ятсот дев'яносто вісім акційна пропозиція на три кіловати з електростартером, який має змогу запускатися з ключика, не потрібно постійно шворгати його.
шістнадцять сімсот сімдесят акційна ціна.
На сім кіловат коштує майже сорок одну тисячу гривень. Під час використання бензинових генераторів потрібно пам'ятати про безпеку, говорить офіцер-рятувальник громади Артем Заболотько.
Під час експлуатації електрогенеруючого обладнання, електрогенераторів бензинових, дизельних, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки в Україні. А саме потрібно купляти, вибирати і купляти продукцію, що є сертифікованою в Україні. Під час установки дизельних або бензинових електрогенераторів потрібно дотримуватися основних вимог, а саме встановлювати їх на відкритих майданчиках з дотриманням протипожежних відстанів, які вказуються в правилах пожежної безпеки для різних типів електричних генераторів.
Крім того, пожежу можуть спричинити свічки, залишені без нагляду, а також павербанки та зарядні станції, що заряджаються без контролю, говорить Заболотько. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.